Ну що, друзі, я майже все вгадала. Ну, ви бачите. Ой, цікавий. Ха-ха, боже, ну я тупенька качечка. А, друзі, всім привіт! І знову я рада вас вітати на каналі шанувальників творчості Тейлор Свіфт. <laughs> Чекайте, не вимикайте відео і не відписуйтеся. Просто я готувалася до зйомки, і в голові звучала мелодія, мелодія якоїсь пісні Тейлор Свіфт. Я декілька разів давала їй шанс мені, ну не те, що сподобатися, мені приємно слухати її музику, я впізнаю її голос, ну і приблизно розумію її масштаби популярності в Америці, але от всесвітнього захоплення, ну, якось я не розділяю. Але знову ж таки, це про смаки. А, всім привіт! Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Сьогодні будуть сліпі затести. Що таке сліпі затести? Парфуми, я не знаю назви. При вас достаю, наношу, дегустую якісь свої версії, а, озвучую, і далі ми дивимося, що за аромат. Така собі вгадайка. А ці сліпі затести приїхали до мене з Америки. З Америки від моєї а, подруги Лани. І одразу подякую вам за те, що дивитеся, лайкаєте, коментуєте, приймаєте участь в створенні а, каналу Невгамовна Монро. Давайте починати. Я а, майстриня спорту міжнародного класу по сліпих затестах. Одразу з першого занюху вгадую. <laughs> Мені здається, я один раз згадала, ну два. За весь час а, мого досвіду в сліпих затестах я вгадала два аромати. Але це ж не головне. Головне – це настрій і вайб. Так, поїхали. А, відкрити а, в кінці затесту. Який мій улюблений аромат? Ага. Не знаю, Лан. Чесно, не знаю. Ну, сподіваюсь, тут не зайобіста ніша, а щось більш, більш о, популярне і розтиражоване. Боже, як красиво, як я це люблю! А-а-а. Так, шість ароматів. Шість, достатньо. Тому що мої ольфакторні рецептори, ну, більше сьоми о, не витримують. У мене є, до речі, апельсиновий сік. Я зараз почала собі купувати свіжевичавлений апельсиновий сік. Ну, по пів літра коштує в сільпо там щось о, ну, до ста гривень.
Я розумію, що корисніше їсти о, свіжі а, фрукти, а, там, ну, апельсин, мандарин, але от якось, якось в цьому є м, певна така богемність. Я пам'ятаю, як я дивилася якісь іноземні фільми або серіали, і там о, на сніданок о, от пили апельсиновий сік. Чи діставали, якщо там родина була робоче-крестьянська каністру, а якщо еліточка, то свіжевичавлений в графіні. Я, до речі, а, ну, коли ще жила з батьками, пам'ятаю, а, періодично вранці робила собі фреш. Це не дуже корисно. Ну, як, його треба розводити з водою. Я пам'ятаю, я вирішила ем, почистити організм, десь е, вичитала, що треба зранку зробити літр фрешу апельсиново-грейпфрутового, розвести його водою і протягом там трьох годин випити ці два літра соку. У мене була така пиздець крапивниця <laughs> просто, я вся чесалася і горіла. Ну, тут такі експерименти ставила. От я тоді, я тоді ще в інституті навчалася. Так. На п'ятому курсі, якщо не помиляюся, я вже почала заробляти. Угу. А, почала заробляти, в мене з'явилися гроші, і я вирішила поекспериментувати. <laughs> Ну, мені завжди було цікаво харчування от з дитинства. Так от, зараз я вранці п'ю каву і келих е, апельсинового соку. З того, як я випила дві склянки води. Ага. За нашу зустріч. Давайте починати. Аромат number one. А блотери є? Маса блотери є? Так. Ой. Ой, яка сладюська. Але дорогуща сладюська. Ванілька точно є. О, що знайоме. Ой, воно прям знайоме. І відчуваю сливу. М-м-м. Зараз, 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 зараз. От бобитонка, ваніль. Квіти є. Красивий аромат. Красивий аромат такий. М-м-м. Багатий, багатий. Щось дуже знайоме. Ой, це Кіліан ще може бути. Угу. Можливо, Кіліан.
Краса, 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 не знаю, що краса. Що тут написано? Дивимось. Давайте все ж таки це буде Кароліна Еррера Good Girl, but це не вона. Тонка кола Мансера. Друзі, базові ноти. Бабитонка, ваніль, ну я ж сказала. Майже вгадала. Але не слива, а вишня. Кориця, вишня, сицилійський лимон, мускатний горіх, кока-кола, печулі з Індонезії, квітка апельсину. Кока-кола? От на початку була така сладюська. Нагадує глінтвейн чи схожий святковий напій. Спочатку пахне кока-колою, як вам? Шлейф буде на два кілометри. І стійкість на два дні. Мансера – це, ну я б сказала, така люкс-ніша. Мансера, Монталь, а, зрозумілі аромати, красиві, от багаті. От все на себе одягнула і ще оросила себе щедро мансерою. Аромат number two. В мене є Мансера Wild Leather. Шикарний шкіряний аромат, стійкість, о, ну, ти о, попресуєш речі, ще залишиться. Поїхали. Так, наношу на конверт. Ой. Ой, друзі, лактонний, о, такий зефірний, м- трішки такий карамельний, гурманський аромат. Хочеться їсти, хочеться їсти разом з таким міцним чорним чайком. А, до речі, цю от лактонність і солодкавість може давати тубероза. Боже, ну який смачний. Ой, який смачний, хочеться їсти. Ой, захотілося тістечка або шматок торту. Ну, пломбір, так. Угу. Але я от чую фруктики. Фруктики, фруктики полізли. Угу. Такі кисленькі трішки, кисленькі фруктики полізли. Ну що, дивимось? Лискувати для амуажу. Знову ж таки, ну, Кіліан, я не знаю. Чи там є такі прям зефірні аромати. Дивимось. Ага. А, Хаяті, Attar Collection, ем, малина, ягоди, ананас, збиті вершки, мед, чорна смородина, слива, квіткові ноти, морозиво, ваніль, білий мускус. Ну, ноти я вгадала. Це тренд. Це тренд, о, гурманіка в моді, а, тому о, має місце бути. Ну, давайте вже шанельку, п'ятірочку. М? Може, дев'ятнадцяту.
Ну, майте совість. Оці всі, вибачте, нішеві виєбонни. <laughs> Так, третій, друзі, третій. У-у-у! Що це? Ну, тхне так старомодно. Такий прохолодний, пачулєвий. Ой, в мене є аромат схожий на цей, а, Аніякі бренд. Наче ментол, знаєте, да, наче ментол дає таку прохолодність, квіти. Угу. Амбра, амбра. Угу. Полізе амбра, пачулі. Хоча спочатку так прям, ну, олдове, наче кліма. Угу. Ні, ну це я їду в ем, Каділаку. По якомусь хайвей, так? Шалик. Ні, не давайте без шалика. Одна дуже погано закінчила <laughs> через шалик. <laughs> Я, до речі, була на її могилі. А, в Колумбарії. Айседора. Ой. А от зараз подобає. Я ж ще та поціновувачка вінтажів. Йому треба дати час. Йому треба дати час, але я подивлюся, що це. До речі, Імажінуари, Кліма, бренд Ланком, вони ж перезапустили їх декілька років тому в інших флаконах. Але композиція більш-менш схожа на оригінал. Поїхали! І знову Мансера. Уд Лемон Мінт. Мінт. От, от м'ята, пачулі, єгипетський жасмін, уд. А верхні ноти лимон, мигдаль, чорний перець, коріандр. От м'ята дає ту прохолоду. Базові ноти ваніль, амбра, білий мускус, ветивер, шкіра. Красивий. Спочатку карамелька а, цитруси з мускусом, за годину в базі Dior Sauvage. Dior Sauvage – це бездоганна композиція чоловіча. Бездоганна. Цікавий, цікавий. Хочеться ще. Хочеться ще. Угу. Ой, цікавий. У бренда, от у брендів Мансера, Монталь, дуже характерні бази, густі такі, насичені. І завдяки цьому шлейф, стійкість е, феноменальні. Друзі, четвертий аромат і зробимо паузу. Зробимо паузу. Чи ж я зроблю паузу? Подихаю все ж таки. Щось якось швидко, ні? Вам не здається? Що вам розповісти? А? Я почала писати дипломну роботу а, на основі своєї курсової. А, підбираю методики, тести, а, фокус-групу. Четвертий аромат. Ой. О.
Щось не чую. Давайте ще. Ну, знову якась квіткова ягідка. І схожий аромат на ті, які були попередні. Знову якась мансера. Там їх дуже багато, що менталь, що мансера. Вони кожен рік випускають плюс енну кількість ароматів. Ну, красивий аромат, красивий, о, такий, як я кажу, знову на багатому. Це може бути будь-яка люкс-позиція. Ну, такий от типовий жіночний аромат. М-м, бачу. Точно треба піти подихати. Та ні, ну не може бути. Розходимось. Розходимось. Фльор наркотик. Екс Нихіло. Так, верхні ноти. Алічі, бергамот, персик. Середні ноти півонія, квітка, апельсину, жасмин. Петалія, аромат півонії та троянди. І базові ноти мускус, мох, деревні ноти. А Екс Нихіло вони запатентували акорд. Оцей квітковий акорд дуже впізнаний. І він в деяких ароматах. Оцей от акорд півонія, троянда, жасмін. Дуже характерний. Ой, ганьба! Не впізнала Фльор Наркотік. Пішла подихаю. П'ятий аромат. До речі, поки що всі аромати, ну, із серії «Багата жіночка». Ну, така добірка, можу сказати про, люб... про людину, що, ну, вона о, ароматом м, заявляє про себе. Вона хоче, щоб її помітили. Ну, тому що поки всі аромати яскраві, гучні, шлейфові. Подивіться на мене. Знаєте, от коли спочатку заходить аромат, потім ти. І це прекрасно. Сама таке люблю. Ну, не завжди, але здебільшого. Поїхали. Ой. Спочатку екзотичні фрукти або ж от диня. Ні, щось типу манго. Да. Фрукти. От фрукти а, дорогі, експортні. <laughs> Я так, знаєте, уявила одразу полички в сільпо. Вдихаю і бачу, а, вітрину в сільпо. Заходиш, тут салати, і тут отак от о, Викладені екзотичні фрукти. Оце пітахая, манго. Далі там, о, якщо це сільпо там преміум сегменту, то буде і маракуя, і ківі. Ну, хоча ківі, ківі це доступний фрукт, там що ще. Ой, боже, який фруктовий, фруктово-квітковий. Угу. І знову ж таки яскравий гучний аромат. Ну, не блядський, ні. Просто я тут. Подивіться на мене. Зверніть на мене увагу. Це щось нішеве. Нішеве. Але оці от фрукти на початку. Угу. Ну, манго. Друзі, що у нас там? У відділі екзотика. Знову ж кажу, на багатому. Кассіопея Тіціана Теренці. Його вартість десь триста євро. Греція, Санторіні не була. Стиглі фрукти та роги... <clears throat> Вибачте, прямо ж, прямо ж слюною. <laughs> Пішла Греція, Санторіні, стиглі фрукти та дорогий крем для тіла. Ось що я відчуваю. На старті дійсно лимон, лист смородини та маракуя. А я казала. А на старті вона кисла та незріла. Коли вже аромат починає розкриватися, ця солодка хмаринка, що просто огортає кисло, приправлене мускусними нотами. Маракуя, лист чорної смородини, лимон, папороть, чорна троянда, вибачте, чайна троянда, гвоздика, конвалія, боби тонка, мускус, сандал. Дорого багато. Ой. А я так бачу, за десять років в Америці ви облаштувалися, добре заробляєте. Угу. <laughs> Що можете дозволити собі Тіціана Теренці, Кассіопею. Аромат шостий. Це ми тут, Арман Басі, економимо <laughs> по краплиночці. Так, шостий аромат. Хотіла сказати молекула, але а, він більш інтенсивний. Ой, красиве все. Пішла шкіра, шкіра пішла. М-м-м. Це, це, це. Зараз скажу. Це може бути Марк Антуан Баруа Енселейд. Полізла шмаль. Шмаль полізла просто от кущем. Але здебільшого шкіра. Красивий аромат, табак, шкіра. Трішки от шмалі. М-м-м, але О, все ж таки, от, о, не о, випирає. М-м, Боже, що це? Чекайте, у мене помада на носі. Щось знайоме, щось знайоме. Дивимось. Анімалік від Byredo. Блядь, він же коштує, як моя нирка. Ну, точно. На мене це мікс двох ароматів. Amber Leather та Bal d'Afrique Byredo. Шикарний аромат. Бергамот, лимон, фіалка мімоза, замша, амбра, лист тютюну. Шик- шикарний. Ну, схож, схож на Amber Leather своєю такою амбровістю, солодкавістю. А Bal d'Afrique був, о, залишку на флаконі, віддала графіні. Красивий аромат. Ну, всі красиві аромати. Всі шикарні, красиві, дорогі аромати. Бачу, у вас в Америці все добре. Я за вас щиро рада. Ну, дійсно. Прекрасні аромати, достойні, достойні, а, достойні, крапка. Друзі, і наостаночок у нас тут є конверт, який вказано відкрити а, наприкінці. Давайте подивимось, що тут. А тут просто лист. А, який мій улюблений а, аромат. Відкрий конверт. Тут немає. Немає аромату, просто, просто інформація, який улюблений аромат. Ну, судячи з о, добірки, це щось... О... Руж Бакара. <laughs> Не вистачає тут. А, це треба було вгадати серед цих. Ха-ха, боже, ну я тупенька качечка. Вибачте. Так, м- улюбленіший аромат е- Хаяця, Tar Collection. Пахне дитинством, безтурботністю, мріями, смачним морозивом. Ну що, друзі, я майже все вгадала. Ну, ви бачите. В нотах я як в... як на сцені Євробачення. <laughs> Стосовно а, назв, ну, в мене пам'ять е, візуально дуже розвинена. От, от дуже. Якщо я там потрапляю в якусь нову місцевість, я там зафіксувала там пару вивісок, будівлі, я через десять років сюди повернуся, я згадаю. І дуже добре орієнтуюся на місцевості і запам'ятовую, що навкруги. Що? Дякую. Дякую, що провели зі мною час. Сподіваюся, ви трішечки відпочили, переключилися, розслабилися, посміхнулися, отримали а, корисну дозу. Корисну дозу. Якусь дозу одразу думаєш про щось інше. Отримали задоволення. Побачимось обов'язково на каналі Невгамовна Монро. А в коментарях, якщо у вас є бажання, напишіть, в якому ароматі ви зараз дивилися це відео. Згадайте назву і бренд. Дякую і до зустрічі. Люблю. Та йдіть вже! <laughs> Дихайте свіжим повітрям.